Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, Міністерство юстиції спільно з міжнародними партнерами на протязі лютого місяця та січня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року провела аудит структури Міністерства юстиції, а також аудит територіальних управлінь юстиції. Даний аналіз засвідчив низьку ефективність роботи системи юстиції. Які основні причини було? Це причинами було відсутність мотивації через низьку заробітну платню, це бюрократія та побутова корупція, це надлишкова кількість керівників відносно до загальної кількості персоналу. Так, один, на одного керівника перепадає дев'ять працюючих. І останнє – це обмежений доступ до роботи в системі юстиції через необхідність мати стаж державного службовця. Міністерство юстиції після проведення аудиту е, зробило ініціативи, і до ініціатив можна віднести е, інституційну реформу систем органів юстиції. Цей комплекс заходів передбачає прибирання дублюючих функцій відомства, а також ліквідацію Державної реєстраційної служби України, а також ліквідацію Державної виконавчої служби, а також завершення ліквідації Державної служби захисту персональних даних, скорочення працівників Міністерства юстиції. Так, в апараті Міністерства юстиції було скорочено двадцять відсотків, а в територіальних управліннях юстиції десять відсотків від загальної кількості особового складу. Крім того, шостого лютого відбулося перше тестування керівників областей Головного управління юстиції. Я особисто був присутній в Києві, здавав тести, проходив співбесіду, і мені міністр юстиції Павел Дмитрович запропонував посаду першого заступника Головного територіального управління юстиції в Херсонській області. На даний момент я виконую обов'язки, є наказ. І в зв'язку з тим, що зміна назви в головному управлінні, головне стало територіальним управлінням юстиції. Крім того, що по процедурі у нас передбачено щорічно проводити оцінювання працівників по результатам роботи за чотирнадцятий рік, ми на протязі чотирьох днів, починаючи з десятого лютого по чотирнадцяте, проводили щорічну оцінки, тестування і співбесіди з підлеглими працівниками. Ну, хочу сказати, що зауважень або якісь неординарних ситуацій на процедурі оцінювання не було. Все було організовано чотири дні поспіль, починаючи з десятої години в Морській академії по графіку районні управління юстиції відповідали на тести. Після цього в чотирнадцятій годині вони приходили до головного управління юстиції, там проводилась співбесіда, ставилися оцінки. Хочу сказати, що ну, достатній рівень показали працівники районних управлінь юстиції та працівники головного управління юстиції. Сьогодні почалася процедура переведення в нову структуру. Я думаю, що всі працівники будуть переведені. Крім того, є сьогодні у нас вакантні посади керівників, таких як заступник начальника головного територіального управління, начальник Державної виконавчої служби, заступник начальника територіального головного управління юстиції, начальник реєстраційної служби і вакантна посада самого начальника територіального, головного територіального управління юстиції. В Міністерстві юстиції почався конкурс. Він триває, тобто можна сьогодні подати документи на участь в цьому конкурсі. Дана інформація, вона розміщена на нашому сайті. Сьогодні ми надали цю інформацію для того, щоб розмістили в газеті «Новий день». Всі бажаючі можуть прийняти участь. В міністерстві тільки дві вимоги – це вища юридична освіта і досвід роботи п'ять років за фахом, тобто п'ять років юридичного стажу должно бути. одинадцятого травня, ой, одинадцятого березня буде проводитися цей конкурс і переможці займуть свої посади. Тому всі процедурні моменти ми видержали. Сьогодні фактично весь особовий склад Головного територіального управління юстиції Буде завершено переведення, ну і далі по робочим моментам виконання покладених завдань. То, що ми проводили тестування, ми хотіли побачити іменно підготовку і рівень знань наших державних службовців, вміння використовувати ті теоретичні навички, які у них є на практиці. Ну і крім того, через співбесіду побачити їх мислення щодо покращення тої роботи, яку вони проводили в дві тисячі чотирнадцятому році. На рівні областей так, ну, такого не проводилося. Поэтому, да, такого формату не було. Тому, може бути, ті працівники, які перший раз столкнулися з таким форматом, їх, може, по-перше, перепугало, що їх всіх позвільняють. Ні. По-перше, це не стояло целью, щоб кого-то звільнити. Целью було перевірити професійний рівень, перевірити навички і вміння в сьогоднішньої ситуації, яка в країні проходить, орієнтуватися і реалізовувати ті повноваження, які покладаються на державного службовця. І все, більш нічого. Крім того, ціллю було, щоб повернутися в чотирнадцятий рік, спам'ятати ті, ну, може, недопрацювання, які були, і вже аналізуючи бачення в п'ятнадцятому році, їх просто-напросто, щоб не повторювати. Для цього була проведена і співбесіда, для цього було проведений аналіз роботи кожного державного службовця, і для цього було перевірено їх знання. Все. Не для того, щоб кого-то звільняти. Крім того, там в статті було написано про те, що хтось над ким-то е, там ображав яку, ну, хто-то когось. Ніхто нікого, ніхто, да, не принижував, не ображав, тому що, ну, були е, зроблені зауваження. Дійсно, коли державні службовці приїхали в джинсах, то були звернені зауваження, що, ну, це не відповідає тим вимогам до державного службовця. Тому що кожен державний службовець, він должен бути охайним, тобто должен бути нормальний вигляд. Поэтому були, да, дійсно зроблені зауваження, що в майбутнього такого не було. А так, щоб там хтось над, над ким-то там ображався, такого не було. Да, були как би, звернення, зауваження на ті недоліки, які були, наприклад, ми в дві тисячі чотирнадцятому році проводили перевірки роботи районних управлінь юстиції. В деяких районах були виявлені недоліки, і ми розмовляли по поводу цих недоліків, і виправлені, і не виправлені, які бачення в п'ятнадцятому році, як видять, наприклад, керівники себе в новій структурі, тому що сьогодні начальники реєстраційних і виконавчих служб стають заступниками начальників районних управлінь юстиції, які у них бачення, наприклад, в п'ятнадцятому році, як побороти побутову корупцію, тому що сьогодні дуже багато Уваги приділяє сам міністр і міністерство, е, іменно боротьби з побутовою корупцією. Тобто у нас були такі, как би, співбесіда, як керівник бачить далі розвиток органів юстиції, як він бачить контроль за е, своїми працівниками, як він бачить координацію роботи з новими структурами, з тими показниками і з тими вимогами, вимогами, які стоять сьогодні перед керівником. От це у нас була така робоча розмова.